Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Журналісти проєкту «Схем» з'ясували, що дівчина заступника генерального прокурора Дмитра Вербицького Христина Ільницька у 2024 році стала власницею елітного майна на суму щонайменше 52 мільйони гривень, не маючи для цього достатніх власних офіційних доходів. Відомо, що вона придбала будинок в елітному котеджному містечку Коник в Києві площею 240 квадратних метрів ринковою вартістю 1,2 мільйони доларів, 48 мільйонів гривень, та автомобіль Porsche Macan T 2023 року випуску вартістю 100 тисяч доларів, близько 4 мільйонів гривень. Крім того, судячи з її публікацій в соцмережах, вона також стала власницею салону краси у столиці. При цьому її сукупний дохід, прозвітований перед державою за останнє десятиліття, склав трохи більше 360 тисяч гривень. Заступник генпрокурора Дмитро Вербицький офіційно розлучений. Про те, що він перебуває у стосунках з Ільницькою, свідчать її публікації в соцмережах та камери спостережень, які фіксують їхнє спільне пересування на згаданому новому Порш. У розслідуванні йдеться, що за будинок за договором Ільницька заплатила в 24 рази менше ринкової вартості. Своє майно, куплене у 2024 році на загальну суму більше 50 мільйонів гривень, вона пояснила зокрема тим, що колись мала яхтовий бізнес зі своїм неназваним колишнім хлопцем, від якого нібито отримала у спадок за заповітом чимало активів. Схемам вдалося встановити ім'я цього підприємця. У коментарі журналістам його вдова заявила, що ще до смерті він скасував свій заповіт на Ільницьку і він не набув чинності. Це підтверджують і записи в реєстрах.